Привіт, малята! Вітаю вас на онлайн-занятті театрального гуртка «Казкарик». Тема нашого сьогоднішнього заняття – розігрування казки за ролями у домашніх умовах. Шановні батьки, виберіть легку та дуже цікаву казку, яку добре знає ваша дитина, та розподіліть ролі між членами сім'ї. Пропоную вам зробити елементи костюмів із підручних матеріалів, а може навіть виготовити справжні декорації. Повірте, цю театралізовану гру ваша дитина запам'ятає надовго і неодмінно зацікавиться театральним мистецтвом. Пропоную вам переглянути наш варіант української народної казки «Колобок». Малята, приємного усім перегляду! Жили собі дід та баба. Одного разу дід каже бабі:
Бабо, піди до комори, назметай борошна та спечи мені колобка.
Добре, добре, діду, спечу, обов'язково спечу. Ох, чуєш, чуєш, як гарно пахне? Ох, вже печеться наш колобок. Мені здається, треба його із печі вже виймати.
Давай, бабо, діставай.
Ось він, ось гарненький, ой.
Подивимось. Ой, який аромат!
Який гарний, ах, нехай постоїть на підвіконні, нехай охолоне.
Хай охолоне.
А потім його з'їмо, так?
Добре. З'їмо.
Добре. Колобок постояв на підвіконні, а потім плих на доріжку та й покотився.
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, Рум'янесенький бочок. Я від баби утік, і від діда я утік, і від тебе утечу.
Біжить колобок доріжкою, а назустріч йому зайчик-побігайчик.
Колобок, колобок, а я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану.
Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від діда та від баби втік, та й від тебе втечу.
Проспівав колобок пісеньку та й покотився собі весело далі. А зайчик пострибав в іншу сторону.
Котиться, котиться із бочка на бік, бачить зайчик пострибайчик. Раз і від зайчика весело утік, швидко прудко, наче м'ячик. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Котиться колобок доріжкою, а назустріч йому вовчик, братик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від діда та від баби втік, і від зайця я втік, та й від тебе втечу.
Проспівав колобок пісеньку та й покотився собі далі.
Котиться, котиться, щось, мабуть, шука, а назустріч вовчик братик. Він і від вовчика весело втіка, пісеньку свою співати. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Біжить колобок доріжкою, а назустріч йому ведмідь.
Колобок, колобок, а я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від діда та від баби втік, і від зайця я втік, і від вовка я втік, та й від тебе втечу.
Проспівав колобок пісеньку та й покотився собі далі.
Ой, залишився я голодний.
Котиться, котиться з долу на горбок, зустрічає його ведмедик. Від косолапого втік наш колобок, нехай їсть малину з медом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Біжить колобок доріжкою, а назустріч йому лисичка, сестричка.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю.
Заспівай, заспівай, хочу почути.
Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від діда та від баби втік, і від зайця я втік, і від вовка я втік, від ведмідя я втік, та й від тебе втечу.
Ой, колобочок, щось я стара стала, нічого не чую. Сядь мені на носика та ще разочок заспівай пісеньку свою.
Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від діда та від баби втік, і від зайця я втік, і від вовка я втік, від ведмідя я втік, та й від тебе втечу.
Проспівав колобок пісеньку, хутко стрибнув з носика лисиці та покотився від лиха додому.
Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась наша повчальна казочка. Обов'язково слухайтесь своїх батьків і ніколи не ходіть гуляти самостійно. Чекаю від вас відео ваших імпровізованих вистав. До побачення, малята! До нових зустрічей! Бувайте!